Про те, що в Україні проходить четверта хвиля мобілізації, ми говорили неодноразово. Працівники військкомату у цей період стикаються з чималими проблемами щодо вручення повісток. Так, одного дня вони з працівниками міліції ходили по селах і розшукували людей, яким належить вручити повістки. У райвідділі міліції відбулась невелика нарада, і після цього працівники міліції і військкомату відправились по селах. На моє запитання, чому власне такий тандем військкомату і міліції, то працівники військкомату та міліції наголосили.
Сприяння управління внутрішніх справ в оповіщенні військовозобов'язаних Тисменицького Тлумацького району. Ну, на даний час Тисменицького району. Люди дуже багато зараз ухиляються від служби в Збройних силах. От, і ну, просто-напросто працівникам військкомату не відчиняють двері. От, бачать представника з міліції, переважно, якщо це дільничий інспектор даного населеного пункту, вже якось більше без застереження відчиняють двері, і тоді вже можна якусь бесіду з ними вести, оповістити на проходження медичного огляду.
Ну, зумовлено тим, що люди, переважно батьки, жінки, проти того, щоб хлопці йшли в АТО. І через то вони не пускають, і до хати не пускають, і того працівники просять нашої допомоги. Ну, працівники міліції переважно йдуть для того, щоб не було ніяких бійок, не було порушень громадського порядку. Того, що люди можуть негативно відноситись до приходу працівників військкомату. І ми йдемо, щоб забезпечити охорону громадського порядку.
Після завершення відповідного рейду по населених пунктах району, як зазначили працівники військкомату, це дало свої певні результати. І, як вони запевнили, така практика буде існувати і надалі.